двадцять п'ятого лютого роковини правління нашого президента Віктора Федоровича Януковича. І ми вирішили дізнатися, що про нього думає наш народ. Чи вважаєте ви Віктора Федоровича хорошим президентом нашої держави? Можливо, ви би хотіли йому чогось побажати? Чи схвалюєте ви їхню діяльність, діяльність партії регіонів?
Ну, побаж... Хочу побажати, щоб він не йшов на другі перевибори. Ну, незадоволений його діяльністю як президентом. І як людині бажаю, щоб він читав книжки і інтелектуально розвивався. Думаю.
Вчив українську
Добре,
Та й українську. Все.
Президента, який не є нашим президентом, бажаю якнайскоріше здати всі повноваження і провести нові дострокові президентські вибори. Ганьба такому президенту.
Дякую.
Дякую.
Бажати, щоб е, почув кожного, так як він каже.
Щоб я йому побажав, щоб він більше дбав про свій народ. Хоча для нього це взагалі нереально, він про це навіть не думає. Я хочу вам побажати одне. Я вам не завідую.
Що свого престолу, більше нічого.
Добре, а не все, що думаєте?
Бажаємо, що він не докотив цю країну в пропасть ще й гірше, як інші.
Ну, удачі, хай вивчить покраще українську мову.
Щоб він скоріше здох.
А ви?
Я мушу підтримувати слово свого напарника.
Бажаю не стільки йому, скільки Україні. Україні, щоб Україна все ж таки на кінець вибрала свій шлях е, в цьому світі. І надіюся, що цей шлях буде європейський. От. І на кінець-то вибрала президента достойного Україні.
Добре, дякую.
Бажати, щоб він скоріше <laughs> покинув цей свій пост.
Добре.
Я б хотів би побажати, щоб він був президентом дійсно України, а не проросійської України. Тому що, Віктор Федорович, ну не, невже можна жити на Україні і відстоювати інтереси Росії в, в Україні? Ну невже вам не жалко цих людей, які живуть на нищенські зарплати, а е, когорта е, цих олігархів і е, наближених е, буквально е, зробила нищенську країну Україну. Ми просто виживаємо із-за цього, що народ дуже працьовитий, народ дуже розумний, народ дуже талановитий. Дайте йому гарно вздихнути. Не хочете захищати українців? Звільніть місце, знайдуться інші. Хочете бути настоящим президентом? Покажіть, що ви президент. Ну ви ж подивіться, вже вся Європа відвернулася від України. Вас не приймають ні, ніде, в, в, ні, ні в одній країні, за, за винятком Азії. І, і Росія навіть не хоче приймати. Ну, ну скільки це може тривати? Віктор Федорович, будь ласка, будьте мужиком.
Ну, як сказати, ви знаєте, що я не є такий дуже політик, ну, але я хотіла б, щоб краще державою керували, щоб принаймні Пенсіонери були в достатку забезпечені.
Оставлю при собі свою думку.
Не вважаю його хорошим, а побажати, щоб відсидів третій термін.
Нічого не хотіла побажати.
Таки стало краще, буде ще краще.
Змін, ну, я би хотів, щоб він мене запросив на Межигір'я.
Потримайся, побажаю.
Добре, дякую.
Вибачте, будь ласка, ще одне отак, отаке, такий нюанс. Я знаю, як Україна повинна бути з газом. І Путін буде вас просити, а не ви будете Путіна просити, що, щоб він вам дав газ. Я хотів би з вами зустрітися, переговорити з даного питання. І повірте мені, це питання елементарно можна вирішити. Путін буде просити вас.
Він є поганим. Подивіться, у нас в книжкових магазинах не вистачає книжок. Ось я купляю книжку, а чого вони у нас в Тернополі немає? Що Тернопіль забули всі? Треба придумати щось інакше. По-перше, построїти багато всього крутого. Ми не маємо де розвиватися. Все.
Побажати Віктору Федоровичу.
Ага.
Ну, мабуть, більш повно використовувати колективну мудрість, вот, і не базувати свої рішення і виключно на своїх власних думках.
Не, щоб він е, схаменувся і залишив е, це місце президента, тому що він президент ніякий.
Добре.
<laughs> Я б йому побажав скоріше позбавитись свого, по своєї посади, свого трону.
Я вважаю, що Віктор Федорович є окупантом нашої держави. Бажаю йому єдиного, це щоб він, він забрався з нашої держави подалі і не заважав нашому народу бути господарем у своїй Україні.
Я б йому хотів побажати, щоб він скоріше пішов у відставку. Добровільно.
А чому ви так думаєте?
Бо він нічого не зробив для вас, для нас, для всієї країни.
Скажу, молодь виїжджає за кордон, і це все болюче.
Так.
Добре, дякую.
Він відкидає Україну на глибоку-глибоку далечінь, в кам'яний вік, де погіршуються права людини, свободи, рівень життя падає і падає, з кожним днем все глибше і глибше, нижче плінтуса.
Бажати.
Бажаю більше не бути йому президентом.
А ще?
Я думаю, він не найкращий президент, є кращі кандидати. Я вірю в Україну.
А Віктора Януковича?
Ні.
А чого ви би хотіли йому побажати?
Удачі. Ну, удачі, удачі.
щоб він,
Щоб він не був тупим дятлом.
Можете йому хоч щось побажати?
Е, розуму хочу побажати. Я не вважаю його нормальним президентом.
Янукович, я вам бажаю, щоб ви обісрались і три місяці не було води.
Я е, про, проти Януковича з самого початку був. То є бандит, три рази, два рази сидів в тюрмі, три, третій раз викупився, позґвалтував дівчину. О, і його обирають, тому що платить вісімдесят гривень, сто гривень. Я йому побажаю, щоб він вступився і, і, і не мордував людей. І хай то все багатство, що він накрав, вже мільярди, бо то є перший рекетер.
Щоб він дотримувався того слова, яке він казав на всю Україну, що почує кожного.
Що, ви знаєте, я навіть не маю слів відносно нього. Ну що, що йому напишуть, людина недалека, не, не вихована, не, не, неграмотна, так будемо казати. Та й все, просто стидно за нього. Якщо він десь за границею виступає, то за нього стидно.
А йому побажати? А побажати йому?
Ну, і щоб скоріше пішов і не позорив ні себе, ні країну.
Добре, дуже дякуємо вам.
Ну, як президентові я б йому хотіла сказати, що йому треба більше звертатися до книжок через те, що я як майбутній економіст можу сказати те, що в його діях абсолютно немає ніякого змісту. По-перше, по-друге, так в мене таке враження складається, що він працює взагалі проти студентів. Як можна було відмінити, наприклад, в законі дію студентського ні в тролейбусах, ні в поїздах? От, припустимо, я з Тернополя, мені то якось байдуже. У мене є одногрупниця, яка з Закарпаття, її, коли вона їхала по студентському, їй виходило вдвічі дешевше, тому що вона робила дві пересадки. Зараз їй прийдеться платити повну ціну, це раз. По-друге, нам дуже багато раз обіцяли збільшення стипендії, і збільшено нам її аж на п'ять гривень. Я за це дуже вдячна, звісно. За це збільшення, ну, ще як так, за цих три роки я не відчула ніякого покращення того, про яке він постійно говорить. Ну, і більше я нічого не можу сказати, тому що,
А йому побажати особисто?
ну, йому побажати розуму, наснаги, ну, щоб він більш так відповідально ставився до своєї роботи і не забував про те, що не він керує народом, а народ керує ним. І щоб він більше звертався до того, як бажає народ.
Мгм, зараз я вам скажу. Ну, по-перше, <laughs> політику він строїть не очень. По-друге, для молоді зараз немає роботи. Це його головні проблеми. Я думаю, ну це все.
А йому особисто?
Йому особисто. Хай працює краще.
Дякую.